Двадцять п'ятого року. Чергова сесія Березанської міської ради. А перед початком шануємо пам'ять загиблих. Хвилина мовчання. Дякую, професор. Так, значить, прошу депутатів зареєструватися.
По кондиціонерам.
На чергову сесію зареєстровано шістнадцять депутатів. Кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, традиційно третю неділю вересня Ми відзначали, святкувати зараз не на часі, а відзначали іменно День нашого міста, чотириста дев'ять років, та День нашої громади сім років. То я з цим вас всіх вітаю. Громада тримається, громада розвивається. І громаді, дякувати Богу і Збройним силам, безпечно. Також є подання на відзначення кращих представників медицинської сфери, кращих освітян, які дійсно зробили свій вклад великий в розвиток відповідних сфер. І за заслуги перед громадами маю честь, перед громадою маю честь вручити орден та посвідчення до нього за заслуги перед Березанською громадою Васюк Ольги Леонідівні. Хвилиночку. Дякую вам. Фірова Надія Борисівна.
Ну, це визнання всієї терапевтичної служби. Дякую.
Клименко Анатолій Борисович.
Спасибі.
Дякую. Так. Дегтярьова Любов Петрівна. Дякую за фотографую. Вставайте. Покажіть ще шортик. Дякую. Ну і Заблоцький Руслан Іванович. Дякую. Так, починаємо роботу сесії. Якщо представники медицини освіти хочуть бути присутніми, то будь ласка, якщо хочете зайнятися любимою справою, то також не заперечую.
Всім до побачення.
До побачення.
Так, проект порядку денного надісланий, члени комісії працювали. Запитання, пропозиції, доповнення. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять рішення прийнято. Перше питання порядку денного про передачу у приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають у користуванні громадян. Івченко Євгеній Петрович. Комісія, будь ласка.
На комісії ретельно розглянути всі питання, внесені до порядку денного чергового засідання. По всім прийнято одноголосно позитивне рішення, тому пропоную з першого по третій прийняти без обговорення.
Угу, дякую. Запитання, пропозиції, доповнення до даного питання є? Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Десять.
За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Запитання, пропозиції, доповнення. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Запитання, пропозиції. Немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження положення про присвоєння звання почесний громадянин Березанської громади. Подаємо Сизова Івана Олександрівна.
Ну, шановні депутати, шановні присутні, е, у нас раніше рішенням Березанської міської ради було вже затвердження положення про присвоєння звання почесного громадянина міста Березаня, але знову ж таки життя вносить свої корективи. Було прийнято е, рішення про внесення змін в дане положення, а саме щодо присвоєння почесного громадяна не лише міста Березань, а й громади. Знову ж таки, деякі пункти були внесені корективи. Хочу єдине зазначити, що підставами для присвоєння звання почесного громадянина Березанської громади є це видатні заслуги в галузі науки, техніки, культури, мистецтва, фізичної культури та спорту, виховання та освіти, охорони здоров'я, охорони навколишнього середовища та забезпечення екологічної безпеки, зміцнення миру та міжнародного співробітництва, розвитку економіки та виробництва, містобудування та архітектури, охорони правопорядку та громадської безпеки, укріплення демократії та захисту прав людини, громадянина та інших галузей. Особиста мужність та героїзм, проявлені під час виконання службового та громадянського обов'язку на благо Березанської громади та України. Творча діяльність, що сприяє розвитку Березанської громади, просування її позитивного іміджу в Україні та за кордоном.
Звання почесний громадянин Березанської громади присвоюється особі рішенням Березанської міської ради один раз і є довічним. Посмертно зазначене звання може присвоїтись громадянам України, які загинули, померли, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України в російсько-українській війні, брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки, оборони, відсічі та стримання збройної агресії щодо України. Пільги та компенсації гарантій громадянам, які присвоєння звання почесного громадянина Березанської громади, є прижиттєвими. Церемонія присвоєння звання відбувається в урочистій атмосфері та широкій гласності. Право висування кандидатур претендентів на звання почесного громадянина Березанської громади належить Березанському міському голові, постійним комісіям Березанської міської ради, юридичним особам незалежно від форми власності та напрямку діяльності, трудовим колективам підприємств, установ, організацій Березанської міської територіальної громади, їх профспілковим комітетам, зборам громадян, громадським об'єднанням, благодійним організаціям, творчим спілкам. Самовисування на звання почесного громадянина Березанської громади не розглядається. Про висування кандидатури претендента на звання почесного громадянина надано перелік документів, ну, документів. Хочу зазначити, що посвідчень, е, е, присвоєння звання почесного громадянина громади буде у вигляді посвідчення. Посвідчення має форму прямокутника розміром сто сорок вісім на двісті двадцять міліметрів, виготовлено з металевої таблички золотистого кольору на дерев'яній основі формату А п'ять. У верхній частині по центру розташовано кольорове зображення герба міста Березань розміром двадцять на сорок міліметрів. Під гербом розміщено напис «Посвідчення» друкованим великими літерами чорного кольору шрифт. Такий та нижче текст почесного громадянина Березанської громади. Далі по центру визначається прізвище, ім'я по батькові. Під цим розміщується напис присвоєння звання, а нижче текст почесний громадянин Березанської громади. Нижче подається фраза «згідно рішення Березанської міської ради». У нижчій частині посвідчення з лівого боку вказується посада, по центру ставиться підпис, а з правого боку та прізвище. Ну, якщо так видно, такий формат. Ну, ось такі зміни. Прошу підтримати даний проект рішення. Дійсно, він є важливим для нашої громади, для наших громадян.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання. Про внесення змін до рішень дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять три про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Хоруж Руслан Федорович.
Шановні депутати, м, пропонується підтримати проект рішення і внести зміни до програми енергоефективності, а саме реконструкція електричних мереж нуль чотири для приєднання сонячної електростанції К Н П Березанська міська лікарня в сумі сто сорок чотири тисячі шістсот двадцять шість гривень вісімдесят одна копійка, а також виконання зроб- робіт з приєднання електромережі до сонячних панелей, розташованих в будинку культури сто шість тисяч триста п'ятдесят гривень сорок вісім копійок.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження положення про управління соціальної та ветеранської політики Березанської міської ради у новій редакції. Доповідає Матуза Ірина Олександрівна.
На минулих сесіях було прийнято рішення про внесення змін до структури апарату виконавчих органів Березанської міської ради, а саме у структуру управління ветеранської соціаль-, соціальної політики та ветеранської політики. У зв'язку, ну, нагадаю, у зв'язку з передачею функцій щодо нарахування і призначення державних, е, компенсацій, державних допомог, функції були передані до пенсійного фонду і були ліквідовані деякі відділи, а натомість, щоб зберегти кількісний і якісний, можна сказати, штат даного управління, були перейменовані відділи. У зв'язку з тим, що з першого жовтня набирає чинності новий штатний розпис, тому і потрібно затвердити положення вже у новій редакції, положення нового управління з новим, з новими відділами. Нагадаю, що структура на сьогоднішній день управління будуть входити такі сектора та відділи: сектор звернень громадян, сектор соціально-трудових відносин та зайнятості населення, відділ бухгалтерського обліку та господарського забезпечення, відділ організаційної роботи та правового забезпечення, відділ підтримки військовослужбовців, ветеранів та членів їх сімей, відділ координації надання соціальних послуг та підтримки сім'ї. Прошу підтримати даний проект рішення, кадрове питання.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про присвоєння звання почесний громадянин Березанської громади.
Ну, як я доповідала в попередньому проєкті рішення, що звання почесного громадянин Березанської громади приурочений до певних дій, подій і людям, які дійсно внесли великий вклад у розвиток не лише нашої громади, а розвиток України. На жаль, дане рішення про присвоєння звання гро-, почесного громадянина Березанської громади Буде надано посмертно. Е, Вручення буде відбуватися з нагоди відзначення Державного свята Дня захисниць і захисників України. Тому пропонується проект рішення присвоїти звання почесний громадянин Березанської громади посмертно громадянам України, які загинули, померли, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України у російсько-українській війні, брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримання збройної агресії щодо України згідно списку, що додається. Зачитую список. Да, хочу ще перед цим додати, що на підставі рішення Березанської міської ради від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року номер п'ятсот шістдесят шість п'ятдесят п'ять дроб сім е, старшому сержанту Бобку Олександру Миколайовичу, е, Братку Олегу Анатолійовичу та Сербіну Іллі Тарасовичу було присвоєння звання почесного громадянина міста Березань посмертно. М, Присвоїти звання почесного громадянина Березанської громади посмертно Захаревичу Сергію Юрійовичу тридцятого нуль восьмого дев'яносто шостого дві тисячі сьомого старшому солдату, Дем'яняку Юрію Васильовичу, старшині, Битку Олександру Віталійовичу, старшому солдату, Божку Сергію Сергійовичу, молодшому сержанту, Рогочуку Дмитру Руслановичу, молодшому сержанту, Мельнику Григорію Григоровичу, майору, Омліяну Олександру Олександровичу, солдату, Горячаку Олексію Олександровичу, молодшому сержанту, Бірюкову Сергію Сергійовичу, старшому солдату, Тоцькому Петру Миколайовичу, солдату, Даценку Максиму Андрійовичу, старшому сержанту, Кривороту Ігору Анатолійовичу, головному сержанту, Кешбею Володимиру Амереховичу, старшому солдату, Степаненку Олексію Володимировичу, солдату, Степанову Олександру Сергійовичу, солдату, Наточому Олександру Івановичу, солдату, Євтушенку Яну Васильовичу, солдату, Саєнку Євгенію Миколайовичу, солдату, Бігуну Олексію Володимировичу, солдату, Бригинець Павлу Олександровичу, старший солдат, Братченку Юрію Петровичу, старший солдат, Болдачевському Ігорю Вікторовичу, солдату, Шевченку Сергію Віталійовичу, старшому сержанту, Кишку Віталію Олександровичу, солдату, Гненному Руслану Валерійовичу, солдату, Новікову Дмитру Сергійовичу, солдату, Білоусу Олександру Сергійовичу, сержанту, Шпільщину Сергію Анатолійовичу, старшому солдату, Рубанову Артему Євгенійовичу, старшому солдату, Козаченку Анатолію Миколайовичу, штаб-сержанту, Йорі Михайлу Анатолійовичу, сержанту, Євсеєнку Івану Вікторовичу, старшому солдату, Ткачуку Ігорю Віталійовичу, солдату, Заболотньому Віталію Миколайовичу, солдату, Бугаєнку Олександру Олександровичу, сержанту, Москаленку Віктору Васильовичу, солдату, Мотричу Олександру Вікторовичу, солдату, Мартовіцькому Олегу Анатолійовичу, старшому солдату, Рощину Миколі Миколайовичу, майстер-сержанту, Жуню Олександру Миколайовичу, солдату, Дідушку В'ячеславу В'ячеславовичу, старшому солдату, Медведєву В'ячеславу Васильовичу, солдату, Кузнєцову Миколі Івановичу, прапорщику, Хмілю В'ячеславу Анатолійовичу, сержанту, Безноську Олександру Віталійовичу, солдату, Марковцю Станіславу Миколайовичу, молодшому сержанту, Шамшурі Роману Миколайовичу, солдату, Медуниці Сергію Григоровичу, старшому солдату, старшому сержанту, Чебанюк Константину Миколайовичу, сержанту, Ларченку Анатолію Михайловичу, солдату, Горобенку Андрію Юрійовичу, солдату, Лухтаю Володимиру Володимировичу, солдату, Гелевері Валерію Вікторовичу, старшому солдату, Григоровичу Леоніду Юрійовичу, солдату, Воронцю Сергію Івановичу, молодшому сержанту, Маківському Олександру Васильовичу, солдату, Кравченку Олегу Миколайовичу, головному сержанту, Ящі Олександру Миколайовичу, солдаті, солдату, Власенку Віталію Олеговичу, солдату, Тараненку Юрію Олексійовичу, солдату, Тарасенку Миколі Сергійовичу, старшому сержанті, Кузьменку Івану Олексійовичу, солдату, Григоренку Станіславу Володимировичу, солдату, Юші Олександру Валентиновичу, солдату, Чернову Дмитру Дмитровичу, солдату, Рибалці Сергію Вікторовичу, рядовому, Рудницькому Віктору Миколайовичу, солдату, Кутніченку Віталію Григоровичу, матросу, Михальчуку Олександру Миколайовичу, рядовому, Сукачу Євгену Володимировичу, старшому солдату, Мостовому Олександру Григоровичу, солдату, Кушніренку Андрію Олександровичу, молодшому сержанту, Яксуну Станіславу Михайловичу, солдату, Лазебнику Сергію Олександровичу, солдату, Заїкіну Петру Олександровичу, солдату, Меделяну Олександру Михайловичу, солдату, Шелепінському Артуру Михайловичу, солдату, Шевченку Ярославу Івановичу, солдату, Пустохайлову Андрію Олексійовичу, солдату, Тищенку Михайлу Петровичу, солдату, Вергуну Едуарду Миколайовичу, солдату, Остапенку Олексію Васильовичу, солдату, Єрьоміну Ігорю Володимировичу, штаб-сержанту, Роговському Миколі Володимировичу, солдату, Челію Олексію Івановичу, молодшому сержанту, Дорошенку Андрію Андрійовичу, сержанту, Сербіненку Віктору Миколайовичу, солдату, Тимченку Олександру Вікторовичу, солдату, Желазі Сергію Володимировичу, солдату, Кучерявому Сергію Васильовичу, старшому солдату, Присаді Роману Васильовичу, сержанту, Філіпенку Сергію Володимировичу, старшому солдату, Пантелеєнку Миколі Анатолійовичу, солдату, Хатяну Миколі Миколайовичу, солдату, Пархоменко Михайлу Вікторовичу, солдату, Третяку Олександру Борисовичу, солдату, Штучному Ігорю Сергійовичу, штаб-сержанту, Щаві Михайлі, Михайлу Вікторовичу, старшому лейтенанту.
Прошу піднятися. Зачитувати.
Дані посвідчення будуть вручені в урочистій обстановці першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про час буде повідомлено додатково. Прошу підтримати даний.
Слава Україні!
Героям слава!
Ставлю на голосування дане питання за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року номер двісті вісімдесят сім про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять восьмий роки.
На комісії розглядалося, прийнято позитивне рішення.
Комісія.
Прошу восьме, дев'яте і десяте дві підтримати.
Угу.
Це триста тисяч для е, міськводоканалу для оплати електроенергії.
Угу. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень п'ятдесят третьої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль першого двадцять третього року номер тридцять про затвердження програми інформатизації виконавчого комітету Березанської міської ради на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Пікула Наталія Василівна.
До програми інформатизації вносяться зміни шляхом винесення в напрямки, тобто в них в кошторисних призначеннях дані суми вже затверджені. По управлінню соціального захисту, по управлінню соціальної та ветеранської політики, перепрошую, двадцять тисяч гривень, е, з них на послуги мережі інтернет п'ять тисяч гривень та п'ятнадцять тисяч гривень на послуги у сфері інформаційних технологій. Е, шістнадцять, сто шістнадцятою сесією від двадцять шостого нуль восьмого виділялися кошти для е, Березанського ліцею номер один на придбання комп'ютерної техніки, тобто вносимо в програму інформатизацію суму про виділення даних коштів.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бюджет Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
До бюджету Березанської міської територіальної громади надійшла субвенція на проведення надання додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять послуг за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за спеціальним фондом державного бюджету в сумі сто двадцять вісім тисяч дев'ятсот гривень. Все решта зміни, що вносяться до бюджету громади, вносяться шляхом перерозподілу вже виділених кошторисних призначень. Для
На комісії ж розглядали це питання. Запитання, пропозиції. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Десяте питання.
Ольга Іванівна. У вас конфлікт інтересів?
Да, по освіті так.
Заявіть. Заявіть.
Заявіть. Заявіть.
Заявіть.
Конфлікт інтересів.
Добре, дякую. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Не голосують.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження списку присяжних Березанського міського суду Київської області. Судова Іванна Олександрівна доповідає.
Відповідно до статті шістдесят четвертої Закону України про судоустрій і статус суддів до повноважень органів місцевого самоврядування належать повноваження щодо затвердження списку присяжних осіб, які беруть участь у розгляді справ у місцевому суді. Ми розсилали листи, дякуємо всім, хто виявив бажання, тому що місія дуже відповідальна як для особи, так і для громади. Тому пропонується проект рішення затвердити список присяжних Березанського міського суду Київської області кількості п'ятнадцяти чоловік, що додається. Список присяжних: Бакуменко Олена Вікторівна, Бучинська Алла Сергіївна, Звєкова Ольга Анатоліївна, Іванчук Юрій Анатолійович, Івасенко Олександр Юрійович, Козацька Катерина Миколаївна, Коломієць Оксана Анатоліївна, Колобова Тетяна Володимирівна, Курдюмова Тамара Юріївна, Куда Євгенія Вікторівна, Комісаренко Валерій Олександрович, Ольшевська Маргарита Євгенівна, Ук Світлана Олександрівна, Харченко Леся Олександрівна, Янута Ірина Юріївна. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання.
Да, заявляю про конфлікт інтересів.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Питання порядку денного розглянуті. Запитання, пропозиції в різному.
Значить, як було вже в, в рішенні про присвоєння почесного звання, прошу всіх е, відкласти свої справи на перше жовтня. У нас буде, на жаль, маємо ще загиблих і треба буде доставляти, продовжувати нашу алею героїв. А також буде вручення усіх от відзнак. Тож прошу всіх бути присутніми на цьому заході. Якщо запитань немає, сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу.
Пойдемо на комісію.
Да.